Всім привіт! Зараз ми розсаджуємо з доцею ісоп лікарський. Він має дуже багато лікувальних властивостей, і це пряно-ароматична рослина, багаторічний кущ. Він також на харчування для консервування підходить і для м'ясних страв підходить. Ну, дуже-дуже багато властивостей. Дуже гарний медонос, один з найсамих кращих медоносів. Але сьогодні про це ми розмовляти не будемо. Будемо розмовляти про те, як ми його вирощуємо. На початку квітня ми його висіяли в касети. Квітень був дуже холодний, він практично не сходив. На початку травня він почав сходити і почав розростатися. Так як ми не знали, яка схожість його, нам обіцяли, що вона дуже хороша. Але ми трошки перестрахувалися, його висівали в одну комірку від 10 до 20 рослинок. І він так і посходив. Зараз ми його вже розсаджуємо по одному в комірку і будемо його піднімати, щоб він підріс, потім будемо висаджувати на поле. Покажи, доця, як він в іншій. Да, подивіться. Бачите, там, де він менше рослинок, вони вже великі, де більше рослинок, то вони дуже маленькі. Тому на протязі тижня-двох ми маємо його розсадити, він буде рости. Показуємо. Що ми робимо? Ми беремо його, беремо з комірки. Давай, доценька, покажемо, як ми беремо. Наприклад, оцю будемо брати. Витягуємо з комірки. Потім беремо, розділяємо. Він дуже прекрасно, дуже гарно розділяється, хорошо. Бачите, у нас субстракт. Бачите, от він. Окремо ми його розділяємо. Розділяється. І потім висаджуємо його. Тут досить легко. Субстракт ми купляли. То це покажи, який субстракт.
Так.
Субстракт Джифі.
Купили. Це він нейтральний, десь pH 5-6 в нього. Тут в цьому об'ємі мішкові 225 літрів. Дивіться ближче сюди. Щоб було чути. 225 літрів. Його нам хватає, ну, я експерименти не робив на скільки касет, але досить набагато касет хватає. По ціновій політиці зараз також не скажу, бо тому що субстрактів не було в Україні. Ціни були від 800 гривень, навіть я брав один 1250 гривень. Ну, тут як вже в кого економіка яка. Але мені перш за все важливо, щоб якісний садивний матеріал був. Тому я беру той субстракт, який мені сподобався. Так, касетку ми одну вже зробили. Постав, доценька, на паузу. Включай.
Є.
Касети забиваю субстрактом. От він який. Змочую його. Досить гарно. Практично нічого там такого, одної фракції. О, наш помічник побіг. Це теж наш помічник, він теж допомагає. От він такий він. От, бачите, спресований. Чому? О, бачите, він спресований. Тому вроді мішок невеликий, а тут дійсно цей об'єм 225 літрів є. Бачите, який. Ну, мені подобається. Не знаю, як кому, а мені досить подобається. Так, Вероничка. От є наші рослинки.
Є.
Є, думав, що загубив. Беремо цвяхом. От так роблю такі в цих комірочках роблю заглиблення, щоб краще мені легше було висаджувати. Не вистачає часу, тому що ще на роботу. Це після роботи. Зараз вже 9 година. Ми приїхали з доцею, дружиною. Дружина займається теж своєю роботою. Доця також займалася своєю роботою, малювала, але вона мені завжди, коли я прошу, допомагає. От поробили так комірочки. Да, всі кашляємо, йдемо зараз пити чай. М'ятний. От. І досить класно воно у нас виходить. Хорошо. Що покажемо то, що ми розсадили там вже, що воно підросло, чи не будемо?
Давай.